Олю, своєму чоловіку, колишньому мільйонеру, зробила замовлення на восьме березня?
Так, не кажи, не можна. Ми всі оце говоримо, погано, грошей нема. То, як ми перестанемо ныть, то ми почнемо говорити, гроші є, їх багато, вони сипляться на нас золотим дождем, вони зразу будуть. Так що не кажи колишній, б- действующий миллиардер.
Добре.
Вот.
Чоловікові замовлення на восьме березня зробила? Що замовила?
Я давно уже жду подарка на самом деле, уже несколько лет, а він все не дарить і не дарить. І я йому сказала, якщо на цей е, восьме березня не буде мені того подарка, що я хочу, а буде якийсь другий, то я теж буду собі шукати другого чоловіка.
Що ти ж таке ж замовила?
Та якусь там ото...
Ну що? Автомобіль, діамант, шубу. Що ще жінки замовляють?
Хоч хочу час- часи такі, як у наших депутатів. О.
Годинник вартістю двадцять п'ять тисяч доларів, а у перерахунку за нинішнім курсом це мільйони-мільйони.
Боже, яка прелесть. Мне звучит прекрасно.
Ми були в тебе вдома, бачили твоє господарство, бачили, яка ти господиня і сир вариш, але все це потрібно, по-перше, утримувати. А зараз фінансова криза, долар росте. Почали економити, тому що одного бензину, аби доїхати до дачі, потрібно цілий бак.
Ну, во-первых, э, у меня не бензин, а газ. У меня машина на газу, поэтому она ест меньше. Во-вторых, я топлю дровами. В-третьих, плачу своим бедным людям по перерасчету восемь пока. <laughs> А не, по десять, <laughs> брешу. Они пока не сбежали, но если начнут убегать, э, начну сильно просить и умолять, чтобы остались. А вообще, конечно, всем придется поджаться. Ну, а что робити? Ну, не умирать же. Будем жить, будем петь, будем танцевать. В конце концов, ходите на концерты. Сейчас все, вы видите, все артисты поехали в туры. Заробляють, не заробляють, їдуть. Поэтому купляйте за ті три копійки билеты, потому что я знаю, что делают сейчас маленькие цены. Ходите на концерты, радуйтесь, особенно ждите в своем городе Олю Полякову, бо я тоже поїду в тур.
Е, В останньому своєму кліпі ти зняла свою доньку. Вона сьогодні, до речі, прийшла з тобою на концерт, стоїть поза камерою.
Дуже хотіла тобі давати інтерв'ю. А я їй кажу: нет, дорогая моя, вот коли сама, сама чего-нибудь доб'єшся, тоді пойдешь. Щоб вже тобі Катя говорить, а скажи на мені Машу.
Чи не боялася ти розпестити доньку тим, що її вже показують по телевізору, вона вже знімається у мами в кліпах?
А що я їй ще можу дати? Ну, я ее так редко как-то балую своим присутствием, понимаешь, меня постоянно нету дома. Так хоть вот какую-то ей такую мелочь, ей страшно нравится. Почему бы не сделать ребенку приятно? Тем более она девочка, девочек надо баловать, чтобы она привыкала к тому, что в жизни ее должны баловать. Она будет мужчину себе такого искать, не якого який сяде їй на, на шию, звісить ноги і буде поганяти, а буде балувати. Ну, я так надіюсь, во всяком случае. Подивиться на маму і зробить як мама, бо мама розумна жінка.